Дорогі українці, шановне козацтво, моя сім'я, мама, діти, моя кохана. Вітаю всіх із різдвяними святами. Настав час переосмислити наші традиційні світоглядні моделі, які є спадком тоталітарних держав, і кілька поколінь виховано на таких моделях. Наприклад, дарвінізм, де людина походить від мавпи. Отже, головна мета її існування – це боротьба за виживання роду. Або марксизм-ленінізм, де людина соціально належить до певного класу. Отже, головна мета її соціального існування – це боротьба проти протилежного класу. У світі існують тисячі моделей і філософій походження людини і соціуму. Але люди вибрали дві найбільш бездуховні і ворожі по відношенню до самої людини. Ми можемо і мусимо створити державу миру і соціальної гармонії. Нам не властиві расові чи релігійні конфлікти. Ми навчилися толерантності у цих питаннях. На території України проживають представники понад 130 націй і народностей. Представлені і мирно співіснують більшість релігійних конфесій. Ми навчимося жити в любові і повазі до природи і людини. Держава, яка забезпечує своїм громадянам можливість жити в гармонії матеріального і духовного, це наша з вами Україна. Це наша Україна майбутнього. Хочеться закінчити своє привітання словами одного із видатних кошових отаманів війська Запорізького, характерника Івана Дмитровича Сірка. «Рабів до раю не пускають». Це гасло абсолютно справедливе для кожної людської спільноти, яка уособлює в собі божественну природу, надану нам Всевишнім Творцем. Той, хто несе цю природу, повинен усвідомлювати високий статус людини і велике божественне предназначення кожного. З Різдвом, людство! Христос народився! Славімо Його!